Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Е, Сковка, е, калачі додому.
Так Альона Альона, ну ваші оплески. Звичайно, що реп — це її сильна сторона. Треба шумі... Брітні Спірс!
Е, Брітні Спірс, Oops, I did it again.
Ні.
Oops, I did it again.
А, Брітні Спірс, як ця пісня називалася?
Ні.
Hit me baby one more time.
Да, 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 да.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Так, ну давайте підбадьоримо ще раз учасників. А чому підбадьоримо? Тому що ми розпочинаємо новий випуск проекту «ШоЗаСонг?». Сьогодні в нас... Воу! Воу!
Проект «Що за учасники прийшли?» Тань, назови цифру від одного до десяти будь-яку.
Е, сім.
Ти перша.
Дякую.
Добре, Таня, тоді е, прошу тебе вибрати першу категорію. Отут великий перелік, ще ні однієї ніхто не взяв. В тебе є шанс будь-яку вибрати.
Е, давайте від підписників.
Від підписників отак відразу.
Так.
Ми цінуємо підписників каналу, правильно?
Так, дуже вам дякую, що ви дивитесь канал «ШоЗаСонг» і підтримуєте український контент.
Їхні смаки. Ставите лайки, робите репости, коментарі, пишете та робіть це далі.
Ставлять лайки, лайки от саме зараз. От саме зараз, поки ми дивимося, вже мінімум тисяч десять лайків.
Так.
Ну, ви, вас менше, я знаю, не розказуйте.
Ні, ну, слухайте, ну коли приходить Антон Тимошенко,
Або десять тисяч, або сім. Ну, <laughs> там, там. Незрозуміло одразу.
я думаю, що після вас е, там вже буде нова, новий рекорд за лайками.
Нарешті шоу взлітає, так, так.
Так.
Цю категорію запропонувала підписниця під іменем Анжеліка.
У.
Анжеліко.
Маркіз Ангело, вибачте. <laughs> Я не втримала.
Хто?
Це на один плюс один в дитинстві моєму часто показували серіал про, про Анжеліку, так, так.
А, Анжеліка, там, де вона така, а, я щось там десь маю.
Жовхей.
Категорія називається «Унікальні українські голоси». Знаєте, от є голоси, які важко з чимось сплутати, і ти впізнаєш от просто
О.
Mm.
Як Янукович, наприклад, правильно?
за пів секунди. Так, але на превеликий жаль або на превелике щастя він не співає.
Ну так.
Зараз як буде хіт.
Я впевнений, що є.
Остановитесь, остановитесь, остановитесь.
Та там людина альбом вже не збирався майже. А що він думає, в Ростові робить? У нього якраз там маленька студія, думаю, він там бітбоксить сидить.
Тепер я більше репер.
Нарешті людина може присвятити собі час і своєму хобі.
А в Януковича є хобі, як ти думаєш? Мені цікаво.
У нього?
Та, прикинь, у нього є хобі.
Е...
Прикинь, він збирається, дерева бонсай обрізає.
А подаєш, цей кораблік збирає все з пляшці.
Страуси там.
Блять, не собрав.
Знаєте що? Я думаю, що він, у нього є сад, є сад, і він там саджає йолки.
Люда.
Саме йолки, не ялинки.
А,
Так, типу, раз, два.
хорош, хорош.
Ну давай, ти відгадуєш.
Так.
Ну!
Е, Надія Матвієнко?
Як, як пісня називається?
Дикі гуси. Я скажу чесно.
А, Дикі гуси що?
Е, я скажу чесно, я цю пісню, я відгадала голос, е, але я е, не знаю назви, я її, в принципі, не знаю слів.
Так.
Я не дуже Матвієнко слухала. От Назарій Яремчук.
<laughs> Сюди, сюди, сразу.
Сюди. <laughs>
Так, зарубіжні хіти, українські хіти. Хочеться якісну музику, тому українські хіти.
Топ.
Українські хіти. Не, не можу не погодитися.
Бачите, як я підв'язався. <laughs> Патріотичний бал.
Давайте я...
Дякую, дякую.
Дайте, будь ласка, якісної музики.
А, так, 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 це я знаю цю пісню, це Т Н М К. Т Н М К.
Так.
Грану... Ні, не гранули, ні, не. Я мушу йти.
Т Н М К було, мушу, мушу йти вже після Шазаму, тому, а, тому як і
Т Н М К. Чорт, Шазам! Він завжди між мною і Т Н М К стоїть. По нуль п'ять, по нуль п'ять почали.
Пан опять так.
<laughs>
А,
по нуль п'ять у вас вже є, рахуйте.
Як колись КВН.
давай ніколи про це не згадувати.
Не згадувати більше ніколи, та вибач.
Так.
Фу.
Можна зайти. Добрий день.
Добрий день. Бачу, ти з серйозним питанням до мене прийшов.
А звідки ви знаєте?
Ну, я ж дипломована гадалка.
А,
Ну, кажи, що ти хотів?
так ви ж бачите майбутнє. Хіба ви не знаєте?
Чуєш, ти не випендрюйся тут, я тебе слухаю.
Тут така справа, мені дуже важливо знати, чи чекає мене успіх у двадцять третьому році.
Ох, яке банальне питання. Добре, давай подивимось. О, бачу автівку.
О.
Бачу багато грошей.
У.
І ти витратиш їх всіх на ремонт свого авто.
Що?
Шо, шо? Ти ж автоцивілку не оформив.
А звідки ви знаєте?
Ти що, зовсім дурачок? Коротше, дивись, щоб не втратити всі гроші, треба оформити страховку. Всі, у кого є авто, давно вже користуються онлайн-сервісом Hotline Finance. Тут зібрані пропозиції усіх страхових компаній, їх легко порівняти і вибрати для себе оптимальний варіант всього за п'ять хвилин.
Мене в такому разі чекатиме успіх.
Ну, звичайно, чекатиме. А ще на тебе чекатиме промокод «ШоЗаСонг десять», за яким ти отримуєш десять відсотків знижки на оформлення автоцивілки онлайн на Hotline Finance.
Оце так. Недаремно я до вас зайшов.
<laughs> Звичайно, не даремно. Заходь ще в опис під відео. Там буде посилання.
Е, теж українські хіти візьму.
Теж українські хіти. Спробуємо. Ну, давайте.
Я бачила і не...
Хто, хто, хто?
Я не згадала.
А можете подивитися на екрані.
А,
Злата Огнєвіч.
Злата Огнєвіч, так.
Злата, Злата, кукушка, ну, ну та.
Кукушка. Кукушка.
Але бачиш, це ремікс, це ускладнена версія,
Отак, відразу,
<clears throat> Так, це правильно.
бо якби оригінал, ми б зразу знали, що це вона, а так?
відразу починаємо з кукушки. А це, це, до речі, оригінал був?
Ремікс це...
Чи це оригінал? Це просто Шазам трохи на...
А що написано? Шазам помилився, бач?
Він налажав трохи.
Я люблю український рок слухати, в принципі, і може щось і вгадаю. Давайте український рок.
Давайте український рок. Ну, давай, давай, давай.
Я теж не знала хлопців, я чисто по голосу вгадала, так.
А, я, да, ну я, типу, їх мало пісень. Я оце «Файне місто Тернопіль» знаю, та, а їх менше.
Місто Тернопіль.
Я дивну суміш люблю, не знаю. Таке щось.
М, а, а ти відразу, так, здогадалася?
Ну, по інтонації, я ж кажу, що я дуже погано запам'ятаю назви пісень, виконавців, але якщо інтонацію така, знаєте, яка виділяється, то я так запам'ятала.
М.
Інтонація моєї поразки виділяється зараз, правильно.
Не переживай, ми в цьому дні разом. Давайте стара Nokia.
Стара Nokia?
Так.
А, до речі, в кожного була Nokia?
Як, як то кажуть, стара Nokia Шазам не спортить, правильно?
Ні, Siemens Т шістдесят два був.
Так кажуть.
Я просто думаю, в мене теж ніколи Nokia не було.
У мене була.
Motorola був, Siemens був, Ericsson.
Ти що? Ну, купи зараз, купи зараз. Це і зброя, і телефон одночасно.
Ну.
Це дуже корисно.
А ти зараз на всяк випадок.
А скажи, а, яке, а яка в тебе була Nokia?
<laughs> Ну так.
Тому що з Nokia тільки круті ребята були.
А, чекай, не, не, не одинадцять два нуль, ні-ні-ні, якась інша в мене була, якась там тридцять з чимось там була.
Там одинадцять два нуль оце. тридцять п'ять десять.
По-моєму, та, така.
Це от такий от він, ним цвяхи реально можна було забивати.
Чи в мене Sony Ericsson був, чекай.
Sony Ericsson, це дуже модно.
Це вже по мажорісті був трошки хлопець,
Так.
Так, так, так.
виходить. В селі Менжинському, да, такого. <laughs> Я нею копав огород. <laughs>
Ну давайте. Е, стара Nokia. Стара Nokia.
Давайте, стара Nokia. Pump It Jam, Pump It Up. Е, тільки я не знаю назву виконавця.
Так, так.
Pump It Jam.
Ну це вже не дуже стара Nokia, це така вже, бо стара Nokia буде просто тира-тира-тира-тира-та-та.
Дензел, да. О, Pump It Jam, Pump It Up.
Ні, мається на увазі епоха. Епоха Nokia.
А.
А ще у нас, до речі, є спонсорська, я нагадаю, там, там два бали.
Оце ва-банк спонсорський, да. Ну давайте, давайте, що
Так, я бачу, що ви...
Ну,
мені, Шазам так
О,
ого,
Шазам.
о, нарешті.
ого, оце так.
Час підніматися з низів.
Ти, ти бачиш?
<laughs> Наш жорсткий дух суперництва.
Таня, він... Все, він, він вже розізлився, пішов ва-банк.
Жесточайший.
Все, типу.
Я просто від Шазаму хочу балів ще набрати. Я за Шазам сьогодні граю. <laughs> Я йому допомагаю.
Так, щодо, до речі, наших спонсорів, ми теж не, не просто так набираємо спонсорів, а це дуже поважні е, команди.
На кого попало берете?
Так, так, так. Якщо зараз, зараз, розумієте, дуже важливо, це без іронії, підтримувати україномовний контент.
Звісно.
Україномовний контент, канал, де документальні фільми дуже якісно зняті. І, до речі, в них от один з останніх роликів, який я дивився про Джима Керрі під назвою «Великий біль», Прихований за посмішкою.
Я подивився про Джима. А що це за?
Подивіться, дуже...
Я теж подивлюсь.
Я, я не буду, я просто буду без спойлерів, але є чутки, що у Джима Керрі в нього насправді не таке е, веселе життя.
А. Та в нього супер жахливе життя, ви що?
Так, супер, прям вообще.
От, от. І от про це е, цей ролик обов'язково подивіться.
Як називається канал?
Канал Біографер називається.
Ага.
Це наші спонсори, канал
Добре.
Клас.
Біографер.
Клас.
Переходьте, дивіться. І
Може, колись і наша Таня біографія на цьому каналі буде. Може, колись.
Так, звісно. Тетяна Клочко народилась в Херсоні.
Антон Тимошенко мав Sony Ericsson або Nokia, невідомо досі. <laughs> Наука ще встановлює.
так, дивіться, музика там, е, там будуть саундтреки до фільмів Джима Керрі.
Ого!
Ух ти.
Mm-hmm.
Прикольна категорія.
Саундтреки до фільмів Дж... Джима Керрі. Поки згадуй, а ми запускаємо.
Ага.
Давай, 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 давай.
Ну ні, щось важке.
Я знаю, що... Може назву?
Блін.
Вообще нуль шансів. Джим Керрі, вибач, конечно, міняй своє життя, або таку музику. Ти можеш щось веселіше слухати, Джим?
Ой, Ан...
Ну серйозно.
Антона, подивись, там майже один мільйон шазамів вже на всяк випадок.
А це звідки?
Серйозно, ні разу не чув цю пісню. А який це, який це фільм?
Це, певно, з серіалу «Жартую».
А.
До речі, це твоя афіша, Антон.
Вічне сяйво чистого
Це
А, чистого розуму.
розуму.
чистого розуму, ну так.
Угу.
Блін, ну я його дивився реально років, мабуть, шість назад.
Це я навіть не шість, я, певно, що років десять назад дивилася. Тоді я візьму спонсорську категорію.
О!
Відразу так.
Ми тебе дожмем, спонсори, ми тебе дожмем.
Спонсор.
А це категорія від спонсорів нашого проекту канал Біографер.
Оце. Канал Біографія!
Так ви все за мене сказали. Вони були, вони мали рацію, канал Біографер. Обов'язково подивіться ролик про Джима Керрі. І я нагадаю, що там пісні до фільмів, де знімався Джим Керрі.
Так.
Uh, in the jungle. Oh, in the way, oh, in the way. Lion sleeps tonight.
The Tokens.
Stulkins. Uh, uh, I don't know uh, <laughs> the singer, but I know the song.
The author of this song. А він мало.
Але один бал зараховується, бо
Хорош! Mm-hmm. Підписники ваші сумують, давайте від них послухаємо, чого ні.
Ну,
підписники, пам'ятаєте, там у нас українські, унікальні українські голоси.
Голоси.
Те, що не сплутати ні з чим.
Та, не сплутати з Джимом Керрі точно пісню ніякою.
Ну!
Гоей?
Так.
Калина?
ні, рано раненько.
Рано раненько.
Рано-раненько, вона ж, вона ж е,
Так.
Чорт, я не почув, вибач.
співала. Але Go A було, тому е, не бачу приводів не зарахувати нуль п'ять.
Да. Ну нуль п'ять. Є!
Давайте для Антона. Бачите, все, Антон вже розігрався, зараз просто буде рубати.
Гоей дуже люблю, Гоей люблю дуже.
Народ, ви цей, хто за кадром, підтримуйте нас з Антоном, з, з Антоном, під, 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 підтримуйте нас з Антоном активніше. Ми, е, так, ми люди з комедії, ми дуже любимо від незнайомих людей, людей похвалу.
Де енергія? Треба, да, треба щось.
О, це вже...
Так коміки роблять, випрошують увагу.
Але, але не...
<laughs>
Так, так, всі так роблять.
Але дивіться, а, поза кадром то це ще й наші підписники. Якщо ми будемо бачити потім купа лайків, а, коментарі, ви розумієте, яке натхнення творче їх буде чекати?
Так.
Що вони потім для вас будуть робити? Тому вподобайки вже зараз ставте.
О.
Бутерброди.
Про Джима Керрі ви забудете, тому що будемо ми, якщо буде ваша підтримка.
Якщо ви...
Дякую вам дуже, підписники, так.
<laughs>
Я просто не знаю. Я...
Дякую вам так все добре. <laughs> Добре.
Ні, я не знаю, просто мені ніяково е, щось казати. Е, вибачте.
<laughs> Якщо у вас є час вдома, подивіться це шоу, ви суперлюди, ви щасливі, ви молодці, дивіться, відпочивайте, розслабляйтесь, щоб потім ще працювати, підтримати армію, щось мене туди понесло. Коротше, дивіться контент, дивіться контент.
Людина все правильно каже. Це правильно так.
До речі, якщо підтримати армію, у нас є е, свій благодійний фонд «Човен», наш перевірений, е, свої хлопці.
О.
Е, треба не забувати, що саме е, завдяки З С У ми зараз можемо спокійно в Києві, в студії знімати це шоу, де і взагалі багато шоу зараз.
Так, це правда.
Вгадувати пісні, а не вгадувати, який снаряд прилетів. О, це ракета ікс сімсот тридцять два, так? Ні-ні-ні, це Іскандер, це Іскандер, я чую, чую. <laughs>
Тому, любі підписники, не забувайте донатити в перевірені фонди. Неважливо, яка сума, важливо робити це постійно і поступово.
Координати до нашого благодійного фонду «Човен» е, в дописі до ролику.
І одна гривня добре, і нуль п'ять гривень теж іноді наближають нас до перемоги.
І нуль п'ять, і дві, будь-яка копієчка, так.
Як Тані в цьому шоу нуль п'ять наближають до перемоги, так і нуль п'ять гривень може наблизити нас до перемоги.
Це правильно.
Ох, скільки підв'язок було, неймовірно. Так.
Е, давайте наступна категорія.
Ну, якусь виберу. Стара Nokia.
І все. Стара Nokia. Знову стара Nokia.
Це я...
Давайте.
Е, Лінкін Парк, е, господи.
Ні, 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 схоже, схоже.
Е, туруру. Погодьтеся, всі на старій Nokia чули цей хіт, але ніхто не знав ні, ні назву, ні артиста.
Ну, не знаю, да, да. Зараз, зараз всі міленіали перед екраном такі, а, серйозно, Pain, shut...
А є, до речі,
А, я думав, це Evanescence. Тань, ти відчуваєш Pain зараз?
Так, якби, дивись, так, я б зробила так. Тун, турурун, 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 турурун.
Давайте топ Ютуб, а що там в топ Ютубі? Я то що, не прям слухаю, чесно кажучи, топ пісні, але мені, мені просто цікаво, що там зараз, а що там.
топ Ютуба? Ну, я думаю, що пісні, які набрали там мільйони, мільярди, може, навіть переглядів. Ну, тобто, більше, точніше, навіть якщо, якщо бути точним, пісні, які набрали один мільярд і більше.
Супер, нуль шансів, давай. А, Йошкін.
Тобто, ви їх точно чули, от сто відсотків чули.
Йо.
Ну, знов зараз, але да, Evanescence, Evanescence, це Evanescence.
Брітні Спірс Toxic.
<laughs> сто відсотків. А, це Blinding, Linkin, uh, The Weeknd, Blind, Blinding Lights.
Так, так.
Can't feel, can't feel myself, my face. <laughs> Feel my face.
Can't feel my face. Ну, трішечки б, якщо б ще...
I can feel my love.
Ні, ну півбалу, півбалу.
Ну, я face сказав.
Ну, він правильно сказав.
Чорт, чорт, ну ладно, так.
Ти оце сказав, Шазам вгадує швидко, спіши, тому починаєш спішити, і просто мозок не встигає навіть думати, просто мелодія називаєш буквою. А, а.
А я от хотів запитати, а коли, коли ти на сцені, ну буває ж таке, що концерт, де, де реально, типу, немає реакції. Може, приватний там концерт.
Нема такого. На моїх шоу такого немає.
Ну, ну може, от один, один був такий концерт.
<laughs> Ні, ну буває, буває, та боже.
А, я, а як от взагалі, як ти продовжуєш? Що?
Що, реакції нема прям?
Ну, типу, немає, все, ти не зайшов. От, ну.
Ображаю людей. <laughs> Я кажу, ви що тут зібралися? Це я. Ні, я імпровізую залом, спілкуюсь з людьми трошки, може, питаю, а що в чому проблема? Може, проблема не я, може, реально дуже душно, або кондиціонер, коротше, працює, ми щось, коротше, вирішуємо, якісь імпровізації там.
Або ти душний.
Або я душний, да. <laughs> Я починаю дути на людей. Імпровізую з людьми, спілкуюся трошки. І пишу жарти смішніші. Це два шляхи, які я роблю.
Але бачите, от мені подобається самовпевненість, він е, сказав, типу, проблема точно не в мені. Ну, типу, типу, це може там душно бути, ще щось, але ну я точно ні, в мене жарти, жарти перевірені, тут як, якби, ну ні, ні, в мене
<laughs> Та-та. Все
Ні,
все окей.
чітко.
насправді так. Ти коли виростаєш, ти починаєш розуміти, що якщо жарт не заходить, то в цьому немає нічого страшного. Ти просто...
Що люди недостатньо розумні, да, це ж не проблема.
Так, так, так. Це, е, ну... А, господи, Антон, ні, насправді це просто для тебе мотивація написати краще, та й все.
Ні, ну це дійсно так. Якщо реально є такі коміки, які такі, знаєш, ой, я просто такий класний, що люди не розуміють. Ні, ти просто, скоріш за все, не дуже смішний, тому краще просто напишеш щось смішне, а вже потім, вже потім будеш думати, що ти там, коротше, Енді Кауфман новий.
О, о, о! Це правда, це правда.
Але Байдак дійсно як Енді Кауфман смішний, якщо що.
Угу.
Байдак топ.
Ну так. А він, до речі, був у нас в шоу, і отут зараз може.
Звичайно, завжди спочатку Байдак, а потім я, завжди так.
Е, Антон, спершу Ант... Альона Альона, потім я тому.
У нас лишається п'ять раундів.
Уф.
Ми Шазам, все, off.
Нарешті.
Off. Ну, немає.
А треба якийсь зробити раунд спільний, що ми вдвох проти Шазаму, щоб, знаєш, відчути оцей дух боротьби проти нього. Щоб на наступні, може, ваші шоу якісь такі зробити.
Як по екрану.
Е, давайте подумаємо. Напишіть в коментарях взагалі, от треба, бо ми вже давно, чесно скажу, думаємо якісь...
Закрий це шоу, так.
Ну, думаємо якісь нові штучки додати. Ну, типу, урізноманітнити життя, щось от, щось от вогоньку якогось додати.
Виноград, да?
Напишіть в коментарях, чи в майбутньому б хотілося вам побачити раунд, де Шазам і два учасника одночасно.
Вогоньку.
Так?
Так.
От напишіть, будь ласка, допоможіть нам вирішити, бо поки не знаємо.
Обирай.
Давай, хай Антон.
Е, український рок.
Український рок, не заперечую. А, зараз без Шазаму, нагадаю, один проти одного.
Хто перший, так?
Хто перший? Тобто це справжня заруба.
Добре. Слава Ісусу.
Героям.
Е, ВВ, ВВ, так.
Мовлі... ВВ?
Два.
Чіо-чіо-сан!
Чого, чого за?
Ну, я знав, що український рок мені допоможе в цьому шоу. Я знав, що недаремно я слухався.
Український реп?
Рок.
А, рек, рок, рок.
Е, Зарубіжні хіти.
Лінкін Парк. <laughs> Вибач, Таня.
Три.
Breaking, I'm bringing down.
Bleed it out, так.
Антоне, я е, не люблю, коли на мене моральна давка дуже сильна, тому я готова е, програти.
Вибач, що це мені...
Ні, стоп, стоп, що це ми здаємося передчасно? Зато я скажу так, от, от поки ти відгадував, ти бачив, як Таня танцювала біля стійки?
Не бачу, до речі, бо я був зосереджений просто.
О, о, оце в тебе тепер, тепер ти просто маєш потім подивитися
Зосереджений на перемозі.
Весь наступний раунд буде за цього в мене якраз.
цей випуск.
Буду дивитися, як він танцює.
Ще раз зарубіжні хіти! Я люблю обсиратись.
Ще раз зарубіжні хіти. Е...
Я прикинь, буде знов ця пісня. <laughs> Просто вона таки закінчилась музика, ми просто включаємо цю.
Знову не згадаю. Black Eyed Peas, uh, Let's give the study.
Да, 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 да. Я чекав танець, Таню, я чекав танець, а ти зразу відгадувати.
Пожалуйста, можна і танець. Let's give the study. <laughs> Give the study.
Клас, ну да, я не зразу вгадав, да, не зразу.
Ага.
Я ж кажу, вона прекрасно танцює.
Так, це правда.
Хорош, хорош.
До речі, Таня, я знаю, що ти працюєш ще над одним проектом.
Як вже сказав ведучий на самому початку, я працюю сценаристом, і зараз на Ютубі є дуже класний проєкт, який називається «Солов'їне шоу».
А я бачу, до речі, та.
Так, бачив?
Та-та-та-та.
Сподобалось?
Смішно.
Дякую. Ну, воно...
Це про мову, як правильно говорити, коротше. Я бачу тільки анонс, анонс.
Так, так, так. Ми зараз всі навчаємося, я не виключення. І е, тому, якщо хтось хоче покращити свої мовні знання, обов'язково подивіться «Солов'їне шоу». Там дуже класно показаний е, освітньо-розважальний процес, як можна легко і ненапряжно вивчати українську мову. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться, я буду дуже вдячна, як і вся наша команда.
Клас. Давайте написані під час вторгнення.
Написані під час не просто війни, а мається на увазі після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого.
Повномасштабного. Так.
Е, Ярмак, гуляй поле!
А хто ж ним?
Та там навіть сказала вже дике поле.
А, я сказала дике поле?
А, сказала? Я, пан ведучий,
Так. А, а,
О, хорош.
вибачаюся, все, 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 все.
а я спершу так...
А, там було Ярмак і ALISA. Але ми один бал зарахуємо.
Ні, звичайно, звичайно.
Антон, ти не, не будеш проти все, будь ласка, для
Ні, я не проти. Таня просто як
Я...
Тані, для Тані один
король. Ти
Я, я,
бал.
реп-індустрію.
Дайте палива.
так.
Ось чому тебе плут з Альона Льон, тому що ти реально дуже добре розбираєшся в репі. Ти бачиш?
Е... <laughs> Якщо у мене реп, це Калуш, Сковка і п'ятдесят Cent.
Щось є.
<laughs> Таким.
Ну, це найприкольніша компанія, мені здається. Чекаєш на їх фіт.
А,
Це було б дуже...
Welcome to the львівські круасани. Ту-ту-ру-ту.
Ту-ру-ту. Давайте все-таки написані під час повномасштабного вторгнення, тому що це українські хіти, а українські хіти треба просувати.
Єп.
Бо топ Ютуб, там Фейгін з Арестовичем. <laughs> А такого,
У Гордона є музика чи ні? Ой, жах який.
такого дивитися не треба.
Не дивіться Гордона ніколи, будь ласка.
І Арестовича.
Забудьте Гордона.
все.
Забудьте Гордона.
Є.
Е, Сед новеліст.
Хто-хто? Хтось знайомий.
Е, сепаратист, Льоха сепаратист.
А...
Чотири з половиною балів!
О!
І це перемога!
Так!
Це абсолютна, абсолютна перемога.
Так!
Заслужено, це заслужено було.
сто відсотків.
Все чітко.
І, е, ну, ви ж розумієте, з...
А це мій кубок.
Бажаєм довгих літ тобі, Антоне. Хай твоє тіло ніколи не потоне. Не переходь дорогу на червоне і швидко борщ куштуй, бо охолоне.
О.
Будь-кого змусить Тетяна сміятись. Навіть якщо зовсім не смішно. Ти будеш плакать, можливо, кусатись, бо після жарту мовчати то грішно.
Клас. Мені про комедію нічого. Їж борщ написано, не переходь дорогу. Ну, дякую.
Е, чувак, всі сподівалися, що я програю.
Тут прям...
Пані та панове, я вас попрошу наприкінці цього випуску поставити вподобайки, лайки, а, пишіть коментарі, підписуйтеся, хто не підписався.
О, о, давай.
Можна на інстаграми наших учасників тільки, тільки, е, не тільки, а також. Також. Тільки також.
Підпишіться на мене в Твіттері хтось. У мене там е, нічого я не пишу, просто е, ну, реплаю.
Тільки також. Ну, все одно, все одно можна
Я підпишусь, репостну.
Дякую.
Прилетять якісь підписотники, точно.
підписатися.
Дякую.
Антон Тимошенко, Таня Клочко. Це проект «ШоЗаСонг». До зустрічі в новому випуску.
Слухайте українську музику!
Е, це Таня, а це Антон.
Це Антон! О!
Е, і ми просимо вас, якщо вам сподобалось це відео, подивіться його іще раз.
Якщо не сподобалось, ну спробуйте роздивитись щось приємне тут.
А, а ще на каналі є інші відоси. І якщо вам сподобалось дивитись оцей відос, е, можливо, там є хтось, хто краще.
<laughs> Там з Кості смішний випуск Трембовецьким, подивіться обов'язково.
Так. Це меншовартість від нас, ми також дуже смішні.
Дуже смішні.
Е, Костя! Goodbye!